Слава нашому Господу, Ісусу Христу, Отцю Небесному, слава навіки. Я зачитаю декілька віршів, записані післання апостола Павла, рахую, до євреїв, дванадцятий розділ, перший, другий, третій вірші. Післання до євреїв, дванадцятий розділ, перший, другий, третій вірші. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що плутає нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, начальника виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх. Амінь. Сьогодні перед нами заповідь нашого Господа, і ми маємо те бажання мати ту спільність з нашим Господом Ісусом Христом. А перш ніж це все сталося, Ісус Христос залишив цю заповідь, Він пройшов нелегкий шлях. І перед кульмінацією Його земного поприща Він мав таке велике бажання мати ту спільність з учнями і залишив для нас ось цю заповідь, щоб ми мали спільність з Ним завжди. Я хочу, щоб ми трішечки звернули увагу на Слово Боже. В цих віршах багато чого сказано, на щось ми звернемо увагу. Якщо дивимося перший, перший вірш, тут описується і говориться: тож і ми, мавши навколо себе велику хмару, таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що плутає нас та біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, мавши навколо себе велику хмару свідків. Якщо подивитися на розділ перед дванадцятим, одинадцятим, там дійсно є велика хмара свідків. Починаючи з самого початку одинадцятого розділу і до кінця описується дуже багато людей, коротенько, через що вони пройшли, що перенесли і залишилися вірними вічному Богові.
Вірою перемагали ті негаразди, ті перешкоди і залишалися вірними вічному Богові. І автор тут звертає увагу на те, що було в минулому. Якщо подивитися на те, що переніс Авраам, те, що переніс Яків, Йосип, Мойсей і так далі, то у кожного було своє переживання, труднощі, які вони долали, дивлячись на свого Творця, довіряючись Йому. Якщо трошки пройти наперед до нашого часу, перед нами з'являються в нашому, нашій пам'яті образи наших дідів, наших батьків, які є в тій хмарі, які пройшли, залишилися вірними, ступали крок за кроком за Господом. Я думаю, хто народився в сім'ї, яка, можливо, в поколіннях другому, третьому вже, то є історія, яка говорить про ті переживання, труднощі, які переходили наші попередники, рідні, близькі, і залишали слід в нашому серці, слід надії, віри, уповання на живого, незмінного Бога. І слава Богу, слава Богу за тих, які в віках в минулому, слава Богу за тих, які десятиліття тому назад залишилися вірними. Нелегкі, складні часи, але вони покладали надію на вічного Бога, на Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мені чомусь на пам'ять якось так прийшло та подія, яка була в житті мого батька. Вона для мене, ну, якась дуже така цінна. Коли він розповідав, що, будучи у в'язниці, ув'язнений, і каже, так хотілося їсти, так хотілося кусочок хліба. Якщо би кусочок хліба, то здавалося таке велике і таке цінне, якщо би було з'їсти, здавалося вершиною бажань. І каже, коли проходив територію, дивиться, лежить на землі окраєць хліба. Горбушка, кажучи. Він каже, я коли побачив, спочатку аж ну, не повірилося, схопив, каже, і побіг. Я думаю, куди він побіг? Ну, думка в мене. Він каже, я побіг, знайшов мого брата Федора. Вони разом там були. Покликав його, каже, дивись, я знайшов кусочок хліба. Поділимося і з'їмо, дякуючи Богові. Ну, мене сильно вразило те, що схопив і побіг шукати брата.
Хто міг зробити таке з людиною? Коли кожна крихітка дуже цінна і хочеться, і в той момент пам'ятати, що з тобою є брат твій. На перший погляд чужа людина. Але за неї помер Ісус Христос. І це в дитинстві, слухаючи, для мене воно було таким поштовхом дивитися на свого Господа і Спасителя, наскільки Він цінний, наскільки Він робить багато в нашому серці, в нашому житті. Тому що Він є живий, слава нашому Господу. І тут автор говорить про те, щоб ми дивилися на хмару свідків, які залишилися вірними. Одні перетерпіли і не дочекалися обіцяного, інші отримали відповідь на свої переживання і труднощі, але залишилися вірними і в одному, і в другому випадку вірними Богові. Я думаю, що є за що дякувати Богові. І є на кого дивлячись, повернути свій погляд на Ісуса Христа, на того, який давав силу і поміч для наших попередників бути вірними живому Богові. І якщо тягар якийсь лягає на наше серце через непросте життя, можливо, десь і гріх взяв верх, дивлячись на тих, хто був попереду, дивлячись на тих, які уповали на Бога, дивлячись на Ісуса Христа, долати це все. Тягарі бувають різного характеру. Є тягар від того, що щось зробив негідне волі Божої і є гріхом. А є просто тягар від того, що важко нести свій хрест. Залишаєшся вірний, а сил не хватає, не вистачає. То дивитися на тих, які були попереду, і дивитися на Ісуса Христа, який подолав усе, і дивлячись на Нього, почерпати в Ньому силу і поміч. Якщо тягар безсилля, він є той, який може дати поміч. Якщо є якась помилка і вона тяготить, то йти до Нього, до нашого Господа Ісуса Христа, і Він знімає цей тягар. Коли ми розкаємось, коли ми просимо прощення, коли ми просимо в Нього помилування, Він являє свою милість і поміч і дає звільнення, і дає силу далі йти. Каже другий вірш, прочитаний мною, дивлячись на Ісуса, на начальника виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста.
Він переніс дуже непростий перекір від людей, від людей. Вони дивилися на нього частенько, як на самозванця якогось. Хтось дивився на нього як учителя, якусь людину незвичайну. Але в більшості ті, хто були при владі, вони бачили в ньому людину, яка заважала їм. Але він переніс це все заради того, щоб дати нам життя. Він перейшов через це все для того, щоб, перейшовши через сором, через те, що він був розп'ятий на хресті, через це все, щоб сісти по правиці і щоб ми могли з ним увійти в небесну країну. Я думаю, за це варто дякувати нашому Господу. Нам потрібно дивитися нашого Господа Ісуса Христа. Якщо дивимося на Нього як на людину, то записано є в Колосян, другий розділ, дев'ятий вірш, говориться так: бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Він був людина, але в ньому була вся повнота Божества. І дивлячись на Ісуса Христа як на людину, але натхнену Богом, Він мав всі ті якості Божества, і дивлячись на нього, ми можемо брати для себе і почерпати в ньому ось ту силу, поміч для того, щоб крок за кроком іти слідами, які проклав Він для кожного із нас. Я вірю, що для кожного із нас у нього є ось той шлях, яким повинні ми пройти. І нехай допоможе нам Господь, щоб ми були в тих ділах, які приготував вічний Бог особисто для мене і особисто для кожного. І щоб ми залишилися вірними в тих ділах, в тому всьому, що Він приготував для нас, щоб крок за кроком, кроком ми подолали земне поприще і війшли в небесну країну, і були з нашим Господом Ісусом Христом, так як Він пройшов і з благоговінням ішов крок за кроком по цій земній долині, як людина, і виконав все те, що вічний Бог, Він поклав на нього. Він все зробив. І війшов у славу Отця, і нині по правиці нашого Отця. І ми будемо з Ним там у вічних оселях. За що слава нашому Господу. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми кожного часу Дивлячись думці в серці своєму на нашого Господа і Спасителя, пам'ятали, що Він пройшов шлях дуже непростий, дуже складний, і з благоговінням віддавали йому славу, честь і подяку, тому що той шлях Він пройшов задля нас. Йому це не було особисто потрібно, але Він це зробив задля нас, залишив славу неба, залишив всю красу, став, як ми, людина, в тілі, хоча в нього була вся повнота божества, і явив Отця, явив свого Творця, нашого Творця, явив для нас, щоб ми, довірившись і дивлячись на Нього, могли осягнути вірою те, що нас чекає в майбутньому. Хай допоможе Господь, щоб ми під тягарем, можливо, життя не, не знемоглися у вірі, але дивилися твердо, дивлячись на тих, хто були перед нами, дивлячись на тих, хто недавно було перед нами ще, можливо, ми з ними попрощалися не так давно, але їхнє життя, воно свідчить, що вони вірили в Ісуса Христа. Їхнє життя, їхні діла, вони говорили про те, що вони живуть Ісусом Христом. Нехай допоможе Господь, щоб ми могли долати будь-які перешкоди і залишатися вірними нашому Господу. І далі говорить, тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір <clears throat> проти себе від грішних. Коли нам важко, коли налягає різні обставини, подумаймо. Подумаємо про того, хто перетерпів такий перекір, хто перетерпів той глум, зневагу. І те все задля чого? Задля того, щоб нам увійти в небесну країну. Я думаю, що коли дуже важко на душі, добре подумати, добре дивитися, дивитися на тих, хто були попереду, дивитися на нашого Господа Ісуса Христа, думати про те, що Він зробив для нас, і, довіряючись тому, що говорить Слово Боже, осягнути вірою нашою майбутнє. І Бог дасть сили, і Бог допоможе. І сьогоднішній день, коли ми хочемо мати ту спільність з нашим Господом Ісусом Христом, спогадуючи Його страждання, Його переживання, смерть Його, нехай допоможе Господь, щоб ми в глибині свого серця переглянули себе досконало і під поглядом Його очей могли оцінити своє життя і те, що не так, просити в Нього помилування і прощення. Тому що Ісус Христос, який був в тілі, виглядав по одному. І коли ми читаємо перший розділ відкриття Івана Богослова, сімнадцятий вірш, говориться про зустріч і, <clears throat> апостола Івана з Ісусом Христом, то коли він побачив його, то впав як мертвий. І він положив руку свою на нього і сказав: не лякайся. Можливо, життя наше складне, непросто. Можливо, десь чомусь нам і лячно, і нам важко і непросто. Але дивімося на того, який є по правиці Отця Небесного. І Він незабаром прийде, щоб забрати нас з цієї землі. Нехай Бог допоможе нам вірою нашою осягнути те, що здобув для нас наш Господь Ісус Христос. І якщо щось стало перешкодою, усунути її. Усунути з допомогою Ісуса Христа, благаючи у Нього помилування, прощення, помочі, і Він допоможе і поведе далі нас цією цеглинкою до вічності. І ось цей момент, коли будемо мати цю спільність з нашим Господом Ісус, Ісусом Христом, коли ось цей кусочок хліба по молитві, тіло Ісуса Христа, ми його сприймемо як нашого Господа, візьмемо ковток того плоду виноградного по вірі, при благословенні Господньому, як кров нашого Господа Ісуса Христа, щоб мати життя в собі, щоб жити так, як жив наш Учитель перед нами на цій землі, будучи в тілі. Нехай благословить нас тому Господь, нехай укріпить. А якщо десь якісь обставини складні, дивімося на Ісуса Христа. Подумаємо, що Він переніс задля того, щоб ми не втратили вічного життя. Йому нехай буде слава, честь і подяка нашому Господу, складаючи подяку із благоговінням, схиляючись перед Ним, віддамо Йому пошану, честь і славу і попросимо Його благословіння. Попросимо, щоб Він, наповнюючи наше серце Духом Святим, дав побачити усе, що добре, а що не так, виправити і простягнути руку, і мати життя, перебуваючи в нашому Господі Ісусі Христі. Ми схилимося у ніг нашого Господа і попросимо Його благословіння надалі. Йому хай буде честь і пошана. Амінь.
Боже, слава Тобі, Господь.